Раціонально забарвлена інформація, наповнена аргументами, фактами інформація, вона є досить складною для сприйняття. Медіаграмотність важлива від дитячого садочка до нескінченності. Джерела інформації мають значення. Я Людмила Долгоновська, я є керівницею служби президента American University Київ. Я в комунікаціях з дві тисячі шістнадцятого року працювала радницею зі стратегічних комунікацій головнокомандувача Збройних сил України. Відповідальність, виснаження і вплив. Я в сфері комунікацій з дві тисячі шістнадцятого року. Саме відтоді я почала працювати прес-секретарем голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Поїхала з Києва до Сєвєродонецька, а передусім з патріотичних міркувань, а також з метою набути практичного досвіду в комунікаціях. А з, з червня дві тисячі двадцятого року я працювала в управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України, а з липня дві тисячі двадцять першого року по березень дві тисячі двадцять третього року я була радницею зі стратегічних комунікацій головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Мене мотивує займатися комунікаціями насамперед вплив і значення цієї сфери, тому що немає нічого більш важливого, ніж взаємодія між людьми, обмін думками. І в сучасну епоху, звісно, змінені технології, але сенси, важливість комунікаційної роботи, вони тільки зростають. Я вважаю, що суперсилою в боротьбі з дезінформацією є проактивна комунікація, тому я є практиком і дослідником саме стратегічних комунікацій як засобу впливу на суспільну свідомість. Друга суперсила, як на мене, в боротьбі з дезінформацією є медіаграмотність. І третя суперсила, як на мене, це сильні незалежні медіа. Я би не розділяла за статтю чи за будь-якими іншими ознаками будь-яку сферу, та, якою люди займаються професійно. Є, власне, професійність і є нестача професійних знань, умінь, навичок. Так? Тому особисто для мене це питання не стоїть. Але я розумію, що такі гендерні стереотипи мають місце, знову ж таки, в різних сферах.